Гнучкість у ролях. Гнучкість у ролях і правилах. Ну, кожна сім'я має правила. Вони або проговорені, або не писані і не проговорені. Але точно ці правила є, як правило. <laughs> Правило, наприклад, що суботи ми там прибираємо, або що вікенду ми кудись їдемо чи відпочивати, чи до родичів, або там щочетверга ми там збираємося за стіл, обговорюємо якісь наші там проблеми в сім'ї. Так? Тобто кожна сім'я має якісь свої правила, і ці правила можуть змінюватися. Тобто, ну, і може бути конфлікт в сім'ї, коли хтось вирішує порушити ці правила. Так? І тоді ми вирішуємо, наскільки порушення, зміна цих правил може зашкодити сімейній системі. Наприклад, хтось бунтує і каже, я задовбався, я не буду там прибирати щосуботи, мене це виснажує, я хочу там відпочити, піти з друзями. Ну і тоді збирається консиліум <laughs> сімейний і обговорюють цю ситуацію. Тобто, чи ми можемо, наприклад, ці правила посунути, так, змінити якось. Вони не мусять бути такими жорсткими, але можуть бути гнучкими, але правила мають бути, бо якщо немає правил в сім'ї, то немає стабільності для дітей. Ну, відповідно, стабільності для самих батьків так само немає. Тобто немає, а стабільність у психології – це завжди про зниження тривоги. <laughs> Про зниження тривоги. Подумайте про свої правила в сім'ї, які у вас є правила, можливо, яких би ви хотіли.